У дворі на Коновальця 6 з'явився новий баскетбольний майданчик, лавочки та пісочниця для дітей. Суботник з облаштування двору організували Рівненська обласна та міська організації Української спілки ветеранів Афганістану. Добровольці зібрали кошти на матеріали і самотужки взялися за роботу.
3 тижні назад в цьому подвір'ї відбувалася зустріч мешканців цього мікрорайону з Віталієм Грицаком. І виникла проблема, що тут немає зовсім спортивних споруд, де могли би діти займатися спортом, де могли би навіть і люди похилого віку відпочивати, бо є відсутність лавочок.
До суботника приєдналися й мешканці сусідніх будинків. Діти радіють найбільше, відтак взялися допомагати.
Тут можна собі буде грати в м'яча, бігати, в футбол грати, всяке таке.
Організатори суботника пригадують, тут був занедбаний майданчик. Вони його розчистили та засипали щебенем. Відремонтували щити та пофарбували їх. Встановили нові лавки та облаштували нову пісочницю, яку поповнили піском. Afgantsi пообіцяли допомагати рівнянам і надалі. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.